Лишитися в Україні і зберегти родину, ризикуючи життям і перебуваючи в складних умовах і в стресі, або лишитися за кордоном, почати нове особисте життя, побудувати кар'єру, дати собі шанс на спокійне майбутнє. Такі запитання або роздуми вголос я дуже часто останнім часом чую від жінок. Дуже багато жінок знаходяться на такому роздоріжжі між своєю безпекою, безпекою дітей, і навіть тут не тільки в безпеці мова, а й мова в майбутньому, в спокої, в можливості будувати плани та втілювати їх в життя. Саме це все, чого ми в Україні не маємо сьогодні. На вагах тут чоловік, стосунки, які ніколи не бувають ідеальними, і ситуація в країні, яка на сьогоднішній день продовжує бути дуже важкою. Багато доль жінок я бачу перед своїми очима у зв'язку з нашою практикою. І є багато жінок, які уїхали за кордон, а потім повернулися в Україну, а потім, може, знову поїхали назад. Є жінки, які не виїздили. І все це, знаєте, в процесі нашої роботи, спілкування я бачу, і я бачу їх стан е, збоку. І ви знаєте, який я зробила висновок щодо того, як зробити вибір, якщо ви коливаєтесь між тим, ніж покинути родину і уїхати за кордон теж в невідоме, там, де ми нікому не потрібні, і між тим, щоб лишитися в нестабільній зараз країні із невизначеним майбутнім та ще й в небезпеці. Це рішення, які несуть кардинальні зміни в житті і є одними із найсерйозніших. Правильних рішень, однакових для всіх, не існує. У кожного є своє правильне рішення в залежності від його ситуації, тому що у людей зовсім неоднакове життя, неоднаковий характер, неоднакова мотивація і так далі. Що правильно для одного, не обов'язково є правильним для іншого. Ну так а як визначити, що правильно для вас? Насправді дуже просто. В правильних рішеннях не сумніваються. Що це означає? Розберіть, як ви реагуєте на один і на другий варіант. І відчуйте, в якому саме варіанті ви сумніваєтесь. У вас же є якась даність і якась пропозиція, яка у вас, наприклад, викликає сумнів. Або ні. Ну, наприклад, ви за кордоном і сумніваєтесь, їхати в Україну чи ні. То не їдьте. Ви за кордоном і сумніваєтесь, лишатись чи ні, то не лишайтесь. Я, наприклад, так приймаю рішення.